Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, картошка варена. Варили салат, осталась. Дивіться, як мої хлопці їдять. Да, пампушечки маленькі є. Це декоративні. Їжте, мої красавці. Зараз погодуємо всіх. Цим дала лушпайок хлопцям. Зараз ще комусь картошки дам. Ой, цей лушпайки їсть. Тут принесла з хати оскільки. Лушпаючки, капусточка. Все, все, що є. Зараз гетим дівкам дам. У мене дві такі коротушечки. На. О, а як гамають. Гамають мої діточки. О, остальну віддала цим. Той украв, той поніс, той бігом, <laughs> той скоріш. Да? Красавці мої. Зараз буду впускати дівчат своїх до хлопців. Хлопці перекусять. Отак даю всього потрошки. Зараз поїдять і ще дам мішанки, водички поналиваю. Будемо годувати кроличків наших. Годую. Дивіться, всім потрошки подавала. Зараз поїдять. О, мої красавчики. Тільки на ту клітку не дала, зараз я їм даю їсти. Зараз всім дам. Отакі мене кури ходять, гуси ходять. Зараз їм їсточки дам. Вже годували трохи. О, насипала їсти. Це не так інтересно. Тут з'їдають і подсуваються, подсуваються туди. Отак, зараз погодую і все. Зараз водички ще принесу.